Поправки. Так і кажу, о, мені ще до
Угу. Так, розказуй.
Так, значить так, я була свідком, як ця жіночка стояла біля мене.
20 Що так довго?
Ми стояли всі, Микола Ярославовича слухали уважно, зібралися тут, задавали йому питання. Вона прийшла, по-перше, п'яна, дуже сильно була випивша, кричала тут, голосила і ходила, відштовхувала всіх, пробивалася крізь толпу, вела себе неадекватно. Прийшла вона до мене, вона ж ходила по колу, і вона буквально схопила мене за руку і падала. Падала вона тут в цю калюжу, вимазалася, я її підняти не могла, бо вона попросила: підніміть мене. Я її не могла підняти, тому що вона, по-перше, тяжка, і вона вимазалася в грязюку. І вона піднімалася сама. Потім вона стояла ще тут, голосила. Ми її, ніхто її не чіпав. Її просили просто: жіночко, ведіть себе гарно, а не так, як ви себе зараз поводите. Ми всі слухали Микола Ярославовича. І вона постояла ще трошки, поголосила тут. Ну і я на свої очі бачила, як вона тихесенько собі забралася і пішла за будинок. Ніхто її за нею не йшов і не чіпав.
Угу.